Привіт усім! Micro:bit – це справді крута штука, яка нафарширована купою вбудованих датчиків: компас, акселерометр, термометр та багато інших. Але що робити, якщо їх функціоналу не вистачає? Ну, тут на допомогу приходять сторонні датчики. Ось це і буде темою нашого відео – підключення зовнішніх датчиків. Датчики бувають двох типів – цифрові та аналогові. Сьогодні ми розглянемо саме аналогові датчики. Що ж це таке? Аналогові датчики передають дані у вигляді змінної напруги, яка відповідає певному параметру середовища, наприклад, вологості, освітленості чи температурі. Micro:bit вміє зчитувати ці значення через аналогові входи. Тобто, наприклад, чим більшу вологість фіксує датчик, тим більше значення ми отримаємо. Інколи може бути, звичайно, навпаки, все залежить від характеристик самого датчика. Значення, які зчитує датчик, найчастіше варіюються в межах від 0 до 1023. Давайте сьогодні ми розглянемо датчик вологості ґрунту. Точніше не так, це датчик сухості ґрунту, оскільки чим сухіше ґрунт, тим вище показники він показує. Зазвичай датчик має три контакти: живлення VCC, заземлення GND та вихідний сигнал A0 або SIG. Інколи додають ще четвертий цифровий вихід D0, але ми ним користуватись сьогодні точно не будемо. І так, з'єднуємо за схемою VCC до 3 вольт, GND до GND, SIG відповідно до одного із аналогових входів, наприклад, до P1. Ну що ж, переходимо до програмування в MakeCode. Я відкриваю браузер. І так, створюємо новий проект, підпишу його як 005. Створити. І так, давайте ж ми з вами розберемось. Наш датчик підключений до аналогового піну P1. Відповідно, нам треба зчитувати значення саме з пінів. Для цього ми перейдемо в додаткові блоки, знайдемо групу команд піни і подивимося, що ж тут у нас є. Так як у нас є аналоговий датчик, відповідно нам треба аналогове зчитування з піна. Ось, будь ласка, є блок аналогового зчитування з піна. Пам'ятаємо, що ми підключили до P1, відповідно я виставляю P1. Добре. Нам треба побачити ці значення. Для того, щоб побачити ці значення, наприклад, на світлодіодній матриці, я можу перейти в команду основні, показати число і просто з'єднати ці два блоки. Тепер перейдемо до симуляції. Зараз, як ви бачите, micro:bit показує на світлодіодній матриці 0, тобто значення, яке ми отримуємо з аналогового датчика, у нас 0. І відповідно бачимо біля піна P1 також ось значення 0.
Для того, щоб симулювати отримання значень, ми можемо навести вказівник мишки на пін P1 і тягнути ось так вгору, як повзуночок, бачите? І у нас змінюється значення. Тобто це такий так званий скрол-бар, такий, який ми заповнюємо. Або повзунок, називайте як захочете. І бачите, показники змінюються. Максимальне значення, як я казав, 1023, мінімальне значення 0. Ну, звичайно, ми не будемо використовувати просто отак от демонстрацію чисел. Нам треба створити якусь класну програму. Давайте продумаємо, яку б ми класну програму зробили. Але пам'ятаємо, що цей датчик демонструє саме сухість ґрунту. Тобто 0 – це ґрунт максимально вологий, 1023 – ґрунт сухий. Відповідно, зараз ґрунт у нас сухий буде, ось так от. І, відповідно, ми можемо створити якусь програму. Ну, давайте зробимо наступним чином. Якщо ґрунт буде максимально вологий, тобто показники там десь між 0 і 50, то у нас світлодіодна матриця буде повністю заповнена світлодіодами, буде світитися. Для цього я використаю, наприклад, блок логіки «якщо». Ось така у мене умова є «якщо». Звичайно, логічний блок порівняння візьму. І буду порівнювати значення, отримані з аналогового датчика, з числом 50. Якщо наше значення буде менше, ніж 50, тобто ґрунт максимально насичений вологою, то наша світлодіодна матриця буде повністю заповнена світлодіодами. Ось так. Якщо, наприклад, значення вже буде між 50 і 100, то у нас вологість трохи зменшилась, ми вимкнемо кілька світлодіодів. Якщо між 100 і 200, у нас буде ось так вимкнено. Якщо між 200 і 300, ми ще вимкнемо світлодіоди. І відповідно так і далі будемо вимикати поступово світлодіоди, аж поки матриця повністю не потухне. Я думаю, вам зрозуміло, але краще показати. Тобто, для цих показників у мене світлодіодна матриця має бути повністю заповнена. Так, тепер створю додаткове розголудження. Ось створив додаткове розгалудження, дублюю блок, дублювати. Якщо аналогове значення піну P1 буде менше, ніж 100, тобто я тепер буду зменшувати кількість світлодіодів, дублюємо, то я вимикаю кілька світлодіодів. Аналогічно підемо далі. Менше, ніж 200.
То я вимкну ще світлодіоди. Ось цей ряд світлодіодів вимкну. Дублюємо. Менше, ніж 300. Ще вимикаю. Я думаю, тут можна увімкнути буде прискорення, тому що дії майже аналогічні. І ось уже останнє у нас значення. Просто інакше повністю вимкнена світлодіодна матриця. Ну що ж, давайте подивимося. Ось такий у нас код вийшов. Давайте подивимося на симуляцію. Зараз, як ви бачите, показник 0, тобто у нас максимальна вологість ґрунту. І, відповідно, я збільшую цей показничок. І подивіться, як у мене світлодіодна матриця реагує на зміну показників. Ну, це приблизно так воно повинно працювати. Ну що ж, давайте подивимося, як працює все це з живим micro:bit. Для цього я цю програму завантажую. Так, далі. Завантажую як файл. Ось він у мене завантажився. І я вмикаю відео з моєї камери. І так, будь ласка, подивіться, ось у мене micro:bit зараз підключений. У мене ось такий піщаний накопичувач виконує роль ґрунту. Сюди поміщений датчик, сама оця виделочка. Я йду ще всуну. Наш мікробітик. І так, я на нього зараз залью код, який ми завантажили. Так. Ось заливаю код. Так, якщо все нормально, у нас має залитись. Чекаємо. О, чудово, залився код. І ми можемо тепер проводити експеримент. Зараз, як ви бачите, піщана суміш доволі суха, і відповідно ми можемо її починати змочувати. Для цього я починаю воду акуратно, дуже обережно лити піщану суміш.
Зараз перемішаємо пісочок. Тепер він більш, більш вологий, а то не хотів поглинати воду. Навіть сухий. Ось так. Ну, навряд я заповню повністю світлодіодну матрицю. Але ви бачите, що датчик вологості ґрунту досить непогано реагує на зволоження. Якщо я, звичайно, його починаю витягувати. Оп, витягнув. Вставляємо далі в вологий ґрунт. Ну що ж, ось так приблизно працює датчик вологості ґрунту. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось і ви зможете відтворити симуляцію в себе вдома або ж взагалі провести експеримент. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Пока-пока.